Кадік, значить, ключі. Перший працює, другий працює. В ключі одному сідає батарейка. Машина через це пише там не помилку, а нагадування. Замініть акумуляторну батарейку в ключі. Так, хорошо. Починаємо ми заміри лакофарбового покриття з даху. Перше, у нас замінене лобове. Лобове у нас тут іде. Лобове йде з підігрівом. Дивимося. 103, 104, 104, 113. Так, 113, 114, 106. Хорошо, чудово. Давайте дивитись далі. 88, 92, 92, 106, 95, 105, 98, 98. Так, хорошо, йдемо далі по батону. 108, 108, 109, 103, 98. Давайте більш детально це крило проб'ємо до кінця вже, щоб закрити питання по ньому. 110, 120. Тут в мене питань немає. Зазорчики заднього бампера до кузова в цілому заводські. Вони не провисають, нічого з ними немає. Так, порожок. Давайте проб'ємо порожок. 72. Так. Тут важко пробивати. 113, 130, 125. Так. Тут важко пробивати чого? Бо тут бортик є. От, тільки що було 120, 139, 121. О. Ще раз. 132. 137. Хорошо. Так, 85 взагалі не тикав. Тобто в цілому поріг не фарбований. <clears throat> Так, 72. Шпаклівки на порогі немає. 109. Так. Тут 82, 74, 89. Чого поріг неудобно дивитися? Тому що знизу зразу йде цей так званий короєд, ну, барашек. І він доволі випуклий, і товщиномір нормально не пристає до товщини фарби, до самої фарби. 104, так, 90. Тут питань немає. Молдинги ці не відстають. Теж дуже подобається. Стекло, крім лобового, в нас все рідне. Карта водія не зачухана, гарна. Два склопідіймача, підігрів дзеркал, складання тільки немає. Маленька подряпинка на порогові.
В місці, де загружається, ну, де сідаєш, ну, поклеїти сюди плівочку, і цієї проблеми більше не буде. 65-61. Питань немає. Дверка не кручена, болти відфоткав, руль в цілому не затертий. Руль виглядає прям бодренько. Отут тут невеличка складочка, коли сідаєш на боковинки, це в вагі завжди страдають. Тут в цілому досить непогано. Сідуха в гарному стані. Так, куліса теж рідня, оригінальна, не зачухана. Салон досить-досить живий. Педальки теж свіженькі, не замінені, рідні. Хорошо. Йдемо далі. 84. Так. 80. 78. 112. Питань немає. Здвижка відкривається легесенько. Сидіння складаються, я вже на фото демонстрував. Подушки, шторки з одної і з іншої сторони присутні. Внутрішня сторона здвижок також в гарному стані, без зауважень. 63. Щас, щас, щас. 61. Чудово. Питань немає. 58. Чудово. 68. 78. 82. 73. Хорошо, тут питань немає, тут чітко. Бачимо, навіть контакти не заюзані, не стерті намертво, вони прям хороші. Хорошо, цю сторону обійшли. Що я не зробив по цій стороні? По цій стороні я не зробив одного. А саме, гума у нас на машині Michelin. Що, я машину закрив? Да, закрив машину, точніше відкрив. Ключ в кармані сам нажався. От, бачимо, одразу кодування працює, вікна привідкрило. В кармані називається ключ торкнув. Так, гума 205 55 16, 19 рік, 32 тиждень. Гальмівний диск в цілому в досить непоганому, гарному стані. Амортик, бачимо, оригінал. Там, якщо придивимося, є Volkswagen Audi. Сухенький. Пружинка ціленька, пильник ціленький. Арка жива. Арка живенька. Тут невеличкі подряпини. Ні, це пиль, це пиль, це пиль. Це не подряпини. Це пилючка. Ми її витерли, його немає. Хорошо. <clears throat> Далі. Задня гума. Також Michelin, також 19 рік. Диск гальмівний має невелику вироботку, проте ще в цілому в робочому стані. Хорошо. Тут в цілому теж по дну все гуд. Я тут зауважень не бачу. Хорошо. І салазки теж у нас без слідів корозії, без чогось там, що його Щось не хоче на місці стояти, все стоїть на місці, все чітко. Хорошо. Йдемо далі. Задня ляда. По-перше, звернемо увагу на фонарики. Фонарики гарні вже. Таких на розборках ще не часто зустрінеш. Значить, фонарики ціленькі. Дивимося ляду. 78, 88, 92, 88, 101, 100, 129. Відкриваємо. Камера заднього огляду, рижиків коло ляди немає. Так званої ваговської хвороби. Тут все чудово. Питань немає. Навіть в плафончиках немає слідів корозії. Коли в них там влага попадає, вони корозіюють. Так, полочка задня не зацарапана. Ну, буквально одна коцка невеличка, яка витирається. <clears throat> Сама ляда не кручена, як ми бачимо. Встановлена додаткова підсвітка, ну, тобто не заводська. Тут у нас пройом 63, 58. Тут би пробити, тут буде більше. Тут 81, тут буде трохи менше, 64. Да. Я вже знаю, де красить. Де що. Хорошо, 60, 63, 60. А що знаю, бо свій троглодіт є. Хорошо, що дуже подобається, навіть оцей ковролінчик, він такий от чистенький, гарненький, ну, без вопросів. Трикутник, аптечка і такі всі моменти, оригінальний домкрат з цієї сторони, знизу з машини є запаска. Тобто нічого не розграбили, все на місці. Замок, до речі, теж по заводських мітках стоїть. Чітко. Закриваємо. Закрили. Фонарик другий. Ціленький, гарненький, без питань. Хорошо. Пробиваємо одразу 87, 100. Цю сторону. 109, хорошо. 117, 103, 104, 118, 126, 109, 92. Хорошо. Питань немає. Порожок. Знову ж таки кажу, порожок пробивати тяжко. 72, 82 і 120. Смотря як приложиш. Моя задача побачити, щоб там цифра була чим поменше. От. Якщо, відповідно, сама менша цифра не буде говорити про те, що там фарбувалося, значить поріг у нас, скоріше за все, не фарбований. Плюс ми його пробиваємо зсередини. 112, 140, 130. Так, тяжко достати. 123. 123 в цілому допуск. Так, давай, давай, дотикуйся.
Тяжко. Ну, коротше, 160 було, 160 було, 130, 109. Хорошо. До порога, в принципі, я теж цього до правого не маю претензій. Я його ще пройду зсередини. І, відповідно, там буде видно, є там якийсь нюанс чи немає. Крило у нас в оригіналі. Хорошо, батон пробили. Давайте йти знову ж таки від заднього колеса. Знову звертаємо увагу на здвижку. У нас тут все на місці, все чітко. Арочка живенька. Хорошо. З цієї сторони по дну теж у нас в цілому все гуд. Щось, да, критично я тут не бачу, чи щоб визвало щось увагу. Хорошо. Хорошо. Звертаємо увагу на здвижку зараз. 109, 96, 97, 101, 102. Чудово, гарно. Так. Тут питань немає. 95. Соточка. І зараз наступне відео, бо тут 10 хвилин буде важко грузити.